Арсенія Яценюка знайшли мертвим. Один із інтернет-ресурсів, а саме сайт ю а репортер крапка ком, поширив новину про те, що колишнього українського прем'єр-міністра Арсенія Яценюка вбили. У повідомленні вони написали дослівно: сьогодні, двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року, о п'ятнадцятій нуль нуль знайшли мертвим у себе на дачі Яценюка Арсенія Петровича. Він був убитий з автомата Калашникова. Під час огляду місця події оперативники знайшли сім гільз і в даний час з'ясовуються всі обставини інциденту. Хочу звернути увагу на те, що даний сайт пише, що джерелом цієї інформації є бі бі сі, напевне маючи на увазі під цим всесвітньо відому новинну службу бі бі сі крапка ком, яка працює по всьому світу. Але якщо переглянути британську, російську чи українську версію сайту, то такої новини зовсім немає. Тому варто відносити цю новину до розділу фейків, відвертої брехні. І хочеться сказати, що жарт не вдався. Хоч би яким не був Арсеній Петрович Яценюк, але так вчиняти не варто. Тому запам'ятайте собі сайт ю а репортер крапка ком для того, щоб знати, що на цьому сайті може поширюватися відверта неправда.